Наші соки прямого віджиму. Ми починали ну, з доволі таки примітивної там упаковки, займалися розливами і в скляну тару, і в бегінбокс, пакет в коробці. У цій коробці всередині знаходиться асептичний пакет для гарячого розливу. В процесі випорожнення продукції із цього пакету створюється вакуум. Такий сік може зберігатися не в холодильнику близько місяця. Є зображення логотипу фермерського господарства, є ку ар-код, за яким можна перейти на сторінку в інстаграмі. Маємо в асортименті як чистий яблучний сік в пакуванні два літри. Ось таке, це наше нове цьогорічне пакування. Так і в трьохлітровому пакуванні, і в п'ятилітровому пакуванні. Також маємо в асортименті фруктово-овочеві мікси. Соки з додаванням гарбуза, з додаванням лимону, з додаванням імбиря, моркви, винограду і вишні. Маємо диплом, наш яблучно-імбирний сік увійшов в десятку кращих соків України. Відверто кажучи, дуже приємно отримувати такі нагороди. Це все-таки є якась певна оцінка результатів нашої діяльності. Також маємо в продажі фруктову пастилу на основі яблучного пюре. Ну, це більше для, для діток. Це ж просто прямий віджим, без додавання цукру, без додавання води і будь-яких консервантів. Сама технологія просто дозволяє зберігати на протязі року, як мінімум, без всяких проблем дану продукцію. Зберігання здійснюється в таких дерев'яних контейнерах, вісім поверхів в висоту. В одному контейнері близько трьохсот тридцяти кілограмів яблук зберігається. Основні чотири сорти – це Джонаголд, Чемпіон, Голден Делішес і Ренет Симиренка. Окремо робимо сік із яблук сорту Симиренка. Декілька років тому отримали такий запит від людей, які хворіють на цукровий діабет. Ну, там просто цукристість в цьому виді соку вона значно менша. От так здійснюється сортування яблук. Раніше ми мали сортувальну лінію карусельного типу, але побачили, що плоди більш травмуються, того ну, придумали, виготовили. Є такі трафарети. Якщо людина сумнівається, да, може приміряти по діаметру. І сортуємо на три фракції. Зараз безпосередньо переробляємо гарбуз. З гарбуза виготовляємо чистий гарбузовий сік, який в подальшому буде купажуватися уже з яблучним в певному відсотковому вмісті для виробництва яблучно-гарбузового соку. Конкретно це мийка-дробарка із транспортером, який подає, подає вже продукцію на дробарку. Порційний прес для вичавлювання. Є певна ємність, де збирається вже готовий сік. З цієї ємності перекачуємо в ємність для безпосередньо вже, яка стоїть перед пастеризатором. Це ж пастеризатор, ну, грубо кажучи, Основний вид обладнання, який допомагає вже отримувати готову продукцію, відпастеризовану, яка зможе потім в подальшому зберігатися певний період часу. Це запрограмована температура на тенах. Тут стоїть три тени для нагріву води. Всередині є змійовик з трубочок. Через цей змійовик проходить вже безпосередньо сік, але прямого контакту ж з нагріваючим елементом немає. Це чистий яблучний сік, не пастеризований ще, просто вичавлений, сирий, так, так сказати. Можна продегустувати перед пастеризацією. Так, ми знаходимося в складі готової продукції. З початку сезону, там із жовтня місяця, виробили близько двадцяти тонн соку. Ну, ми можемо в день робити близько там, тисячі п'ятисот літрів готової продукції.